Вітаю, народ! Хочу вам коротенько розповісти про новенького пісочного чоловіка, який недавно вийшов на Нетфліксі. Весь інтернет зараз гудить від того, який якісний та неймовірний він є. Та чи так це? Так, він офігезний, бігом дивитися, якщо ще ні. Та я спробую розповісти трошки більше. Це кіноадаптація легендарної серії коміксів авторства Ніла Геймана та купи талановитих художників. У серіалі нас зустріне влучно підібраний каст акторів, більшість з яких добре відомі вам за такими проектами, як Доктор Хто, Гаррі Поттер, Гра престолів та багато інших. Візуал просто захоплює подих та викликає захват. Художники та майстри по візуальних ефектах виконали дуже якісну та неймовірну роботу, аби ви змогли повірити в цей світ і повністю поринути у нього аж до останньої серії. Ніл Гейман брав безпосередню участь у адаптації сценарію. Певно, тому було збережено всі основні моменти оригінальної історії. Сподіваюсь, я вас переконав хоча б спробувати його глянути, адже після першої серії.